Доброго всім дня! Мене звуть Надія. Спеціально знімаю відео для блогера канала "Дела житейские". Що вона говорить?
Вы на канале «Дела житейские».
Давайте послухаємо.
Дошли руки, наконец, до чеснока. И сегодня хочу вам рассказать несколько своих способов хранения чеснока зимой. Все говорят, что чеснок хранится до нового урожая. Сразу вам скажу, мой многолетний опыт выращивания чеснока говорит о том, что чеснок до нового урожая не хранится, что бы там ни говорили. Весной природа пробуждается, в том
Дивіться, "дела житейские". У неї многолетний опыт. Опыта в неї ноль. Или така хазяйка. Давайте подивимося, яке сьогодні число. А сьогодні июль місяць, 16 июля. 16 на українське липня. Часник я убрала уже 13 липня. Дивіться, це часничок, що у мене лежить у кухні. Такий я маленький повибирала, щоб сразу їсти. А тепер давайте подивимося ось мій часник. Це я вспомнила, коли почала його перебирати, почала. І думаю, я його зараз переберу і поріжу курям їсти дам. Дивіться, ось часник. Ось головка, зараз я її буду розламлювати. Ось головка. Зараз я вам покажу, який часник. І так, <clears throat> дивіться, який часник. Дивіться. О, це старий часник, бачите? Ось сухий, такий старий, це не новий. Тому що новий ще. Ось дивіться, який він. А це старий. Ось, дивіться, проріс уже. Не вже, а він проростає давно. Дивіться, старий. Це суховатий уже, дивіться. Дивіться, який зубок гарний. У мене новий є, це піде все. Дивіться, який.
Дивіться, який гарний часник. Да, пророщий він. Бачите? Паросточок. Єсть, сухе буває. Но часник лежить до нового урожаю. Дивіться, який. Бачите? Є сухий, я не спорю. Є сухий, я не буду казати, що немає сухого. Дивіться, ось взяла ще один. Ось уже, дивіться, підгниває. Ось уже згнив, дивіться. Ну, не повністю, ну, вже все йому. Ось сухий. Я знімаю так, як воно є у мене. Дивіться. Сьогодні 16 липня. Це я курочкам буду різати увесь чесничок старий. Просто жалко викидати для профілактики. Да, дивіться, ось сухий вообще. Цю головку буду викидати. Ось сухий. Ну, все ж таки, є часник, який храниться до нового урожаю. Нового урожаю. Молодий це ось. Давайте молодий подивимося. Для зрівняння. Половинка впала. Дивіться, який молодий. Тому що ви скажете, молодий показуєш. Ось, бачите? Який? Оце молоденький. А це сухенький. Дивіться. Це вже сухий. Щоб не сказали, що я часник показую молодий. Дивіться. Якщо цікаво, як я храню часник, у мене є відео на каналі. Я храню їх у банках. Потім, коли вже виношу із шкафчика, я пересипаю в отакий мішечок. І кладу його у літній кухні на пол. У мене пол бетонний і застелений лінолеумом. І він храниться у мене на полу. Воно холодно, І повторюся, сьогодні 16 липня, і часник у мене храниться до нового урожаю. І пані, не знаю, як її звати, та, що показує, опита в неї немає ніякого. Зовсім немає ніякого. Так що хай вона не обманює усіх, що не храниться часник до нового. Всім пока-пока.